Уявіть, що в одну мить зникло все людство. Перші години після нашого зникнення – це ніби натиснути кнопку «пауза» на цивілізації. Автомобілі завмирають посеред вулиць. Літаки стоять на злітних смугах із заглушеними двигунами. Потяги зупиняються посеред рейсу. Життєво важливі процеси, які залежать від людського нагляду, як от атомні електростанції, переходять в режим аварійного відключення. Гул машин стихає, і його замінює моторошна тиша. Домашні улюбленці, раптово залишившись на самоті, починають шукати їжу, спантеличені відсутністю своїх людей. Світ, який колись вирував життям, завмирає в моторошній нерухомості. У ці перші миті починає розкриватися весь тягар світу без людей. Цивілізація, якою ми її знаємо, раптово зупиняється. Залишайтеся з нами, адже ми зануримося глибше в перші години після несподіваного зникнення людства. Одного дня людство просто зникне. Природа без вагань поверне собі трон. У перші ж дні після нашого зникнення дикі тварини наважаться зазирнути до наших бетонних джунглів. Олені, лисиці, навіть вовки блукатимуть вулицями в пошуках їжі. Трава, яку раніше стримували людські руки, проросте крізь кожну щілину в асфальті та бетоні. Уявіть Таймс-сквер або перехрестя Сібуя, що повільно поглинаються морем зелені. Плющ витиметься хмарочосами, перетворюючи сталь і скло на вертикальні ліси. Річки прокладуть нові русла крізь міста, змиваючи залишки нашої цивілізації. Всього за кілька тижнів дороги сховаються під ковдрою з моху та рослин. Це не антиутопія, це грандіозне повернення природи. Тож наступного разу, коли побачите крихітну бур'янину, що пробивається крізь тротуар, пам'ятайте, природа завжди готова повернути собі своє царство. Чи готові ви стати свідками сили дикої природи?
Уявіть, минув рік, відколи людство зникло. Мости та будівлі, колись наші найвеличніші досягнення, руйнуються без догляду. Дороги тріскаються і розколюються, піддаючись невблаганному плину часу. Річки виходять з берегів, затоплюючи покинуті міста, живлячи нові екосистеми. У цьому безмовному хаосі природа процвітає. Плющ обплітає хмарочоси, перетворюючи їх на вертикальні ліси. Птахи гніздяться в порожніх квартирах, а олені вільно бродять міськими вулицями. Навіть наші вірні домашні улюбленці пристосовуються, собаки збиваються у зграї, а коти відточують свої мисливські навички. Це не просто зазирнути в потенційне майбутнє, а нагадування про стійкість природи. Це заклик плекати та захищати тендітну рівновагу, частиною якої ми є. Адже, зрештою, природа завжди знаходить свій шлях. Завжди.
За якихось 10 років наші галасливі міста можуть перетворитися на зелені пустки.
Уявіть, як коріння древніх дерев розколює колись жваві дороги, а ліани пробираються крізь будівлі, що руйнуються. Без людського догляду споруди піддадуться волозі та нестримному росту рослин. Колись горді хмарочоси тепер лише скелети, вкриті зеленими гобеленами. Електростанції, що колись були серцебиттям наших міст, лежать покинуті. Неконтрольовані атомні електростанції становлять моторошну радіоактивну загрозу. Інші джерела енергії мовчазні та безсилі. Коли природа повертає собі свої володіння, міста, які ми знаємо сьогодні, можуть стати лісами завтрашнього дня. Моторошне видіння, але водночас свідчення нестримної сили природи. Чи готові ми зустріти це майбутнє? Чи можемо ми знайти баланс щоб свою природу? Годинник цокає. Якби наші бетонні джунглі могли мріяти, вони перетворилися на справжні. Уявімо, як це могло б бути. Століття минуло після зникнення людства, а скелети наших міст стоять у тиші. Величні дерева виростають з потрісканого асфальту, їхнє коріння пронизує відлуння нашого минулого. Плющ каскадами спускається хмарочосами, перетворюючи їх на велетенських зелених гігантів. Колись галасливі вулиці тепер стали прихистком для оленів та лисиць, а спів птахів замінює гул машин. Звільнені від бетонних кайданів річки течуть вільно й чисто, прокладаючи нові шляхи крізь колишні міські краєвиди. Бетонні споруди, останні вперті рештки людської винахідливості, стоять мов давні руїни, оповиті обіймами природи. Мох укриває покинуті автівки, а квіти розквітають у несподіваних місцях, відвойовуючи кожен клаптик забутого світу. У цьому безтурботному захопленні природа не просто виживає, вона процвітає, створюючи захопливе полотно життя там, де колись стояли наші міста. Це нагадування про незламну силу та красу природного світу. За тисячоліття без нас наші величні хмарочоси перетворяться на пил. Пам'ятники, статуї та бетонні гіганти піддадуться ерозії, розчинившись у краєвиді. Кожен слід нашої техніки та промисловості буде поглинутий часом, і земля повернеться до свого прадавнього ритму. Ліси розростуться над містами, річки прокладуть нові шляхи, дика природа процвітатиме. Повітря очиститься, океани відновляться, а екосистеми природним чином досягнуть рівноваги. Це свідчення стійкості та краси природи. Навіть за нашої відсутності життя знаходить свій шлях, доводячи, що дух землі незламний. Тож наступного разу, коли вийдете на вулицю, пам'ятайте, наша планета не просто виживає, вона готова процвітати. У чому ж секрет стійкості природи?
А що, якби люди раптом зникли завтра? Наші величні міста повільно перетворилися б на руїни, вкриті лозами й деревами, а природа повернула б собі те, що завжди належало їй. Ріки знову стали б чистими, ліси розквітли б, а дика природа процвітала б без нашої присутності. Це не сценарій кінця світу, а свідчення стійкості нашої планети. Мільйони років до нас екосистеми Землі розвивалися, пристосовувалися та процвітали без втручання людини. І якби ми зникли, Земля продовжувала б жити, як і завжди. Ця думка не применшує наших досягнень, а нагадує нам про наше місце у великому гобелені життя. Ми лише мить в довгій історії Землі, розділ в її нескінченій повісті. Тож давайте цінувати наш час тут і прагнути до гармонійного співіснування зі світом природи. Адже, зрештою, природа завжди знаходить свій шлях.
Якщо вам сподобалися ці факти, обов'язково натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на наш канал. У нас є ще багато цікавих фактів. А у вас є якісь цікаві факти? Напишіть їх у коментарях. Дякуємо за перегляд.